Бригада «Червона калина» запроваджує експериментальний формат тактичних навчань. Такі масштабні тренування за участі підрозділів Сил оборони та цивільних провели уперше. До навчань долучилося понад двісті учасників із п'яти областей України. Як новачки вчилися штурмувати та тримати оборону, бачила наша Вікторія Гетьман.
Любе влучання, свій, чужий, неважливо, ви рахуєтеся ураженим.
Штурм позицій, оборона, евакуація поранених на бронетехніці та десантування диверсійних груп в тил ворога. Військові спільно з цивільними відпрацьовують сценарій у зоні бойових дій. Умови максимально наближені до реальних.
Військові е, приймають на себе ком- е, командування е, певними сторонами, і е, це для них е, можливість практично відпрацювати навики командування, а для цивільних е, спробувати виконувати умовні бойові задачі.
Єдине, що зброя на таких тренуваннях не справжня, а страйкбольна. Та аби спробувати себе у ролі бійця вперше, каже інструкторка з вогневої підготовки, цього цілком достатньо.
Це пластмасова кулька, вона, ну як трошки вона дасть боляче, але хоча б їм розуміння просто, щоб вони відчули на собі дійсно, що попали. І головне, щоб не обманювали, що їх вразили. Будемо відпрацьовувати моменти пересування, дії в окопах, штурм окопів.
Такі масштабні тренування на Вінниччині провели вперше. Залучили і підрозділи Сил оборони, і цивільних.
Команда, яка має певні навики, має ресурси, мусить цим ділитися, підвищуючи не тільки спроможності сил оборони, а також і цивільних. От як ми сьогодні бачимо, бачимо також досить великий ажіотаж.
Менш ніж за дві доби зібрали групу. На тренування зареєструвалось понад двісті гравців. Окрім Вінницької, учасники приїхали з Хмельницької, Житомирської, Черкаської та Київської областей.
Мої дядьки, вони військові. Я хотів зрозуміти, як воно, як це бути військовим, як це це все носити на собі, як це тягати отаку зброю. Вона не з легких, чесно, страшно бути трохи військовим, так як я до цих пір боюся іноді вилазити на подібні штурми навіть в таких простих ігрових реаліях.
Змагалися, але переможців і переможених не обирали, адже основне завдання на тактичних тренуваннях – навчитися працювати в команді. З цим усі впорались.
Страйкбольні тренування – це більше не про боячку, це більше про комунікацію і злагодження підрозділу. Ну, я тренуюся для того, щоб з часом піти в армію, тому що я вважаю це мій обов'язок. Я вважаю це своїм своєю метою життя.
Тут треба і нападати, і штурмувати. Типа, е, задача стоїть е, к- красти, скажімо так, в противника якісь, ну, гільзи. Е, Відповідно, десь треба захватити точку в противника, десь свою втримати.
Такі масштабні тренування між військовими та цивільними провели до Дня Національної гвардії України. В подальшому навчання планують організовувати на постійній основі і паралельно збирати кошти на потреби підрозділів та залучати ще більшу кількість цивільних учасників та військових частин. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.